Перші пуски ATACMS показав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Президент Володимир Зеленський також повідомив, що Україна отримала та застосувала далекобійні ракети ATACMS у ніч проти сімнадцятого жовтня. Українські військові запустили вісімнадцять ракет по військових складах і літаках у тимчасово окупованому Бердянську та Луганську. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на високопоставленого українського військового чиновника. Повідомляється, що це було перше відоме застосування Києвом ракет ATACMS. Також зазначається, що Україна отримала далекобійні ракети ATACMS, оснащені касетними бомбами. У ході першої атаки ракетами З С У вразили дев'ять гелікоптерів різних модифікацій, спеціальну техніку, що знаходилася на аеродромах, пускову установку П П О, склад боєприпасів, злітні смуги аеродромів. У Росії передачу Україні американських ракет ATACMS назвали грубішою помилкою, пригрозивши найсерйознішими наслідками. Посол Р Ф у Сполучених Штатах Америки Анатолій Антонов у коментарі РІА Новості сказав, що США нібито продовжують підштовхувати до прямого зіткнення НАТО з Росією. При цьому він запевнив, що передача ракет нібито не зможе вплинути на розстановку сил на фронті. Проте аналітики Інституту вивчення війни вважають інакше. На їхню думку, наявність в Україні ATACMS значно вплине на ситуацію на полі бою. Наразі російським загарбникам доведеться адаптувати принципи використання авіації та складів з урахуванням протистояння новій зброї в руках З С У.